Друзі, всім привіт! З вами компанія CarWell. Так, сьогодні в нас в продажі з'являється такий на сьогоднішній день рідкісний варіант, можна сказати вже. Їх дуже мало хороших в Німеччині. І, в принципі, як тільки з'являється, ми виставляємо на продаж і вони продаються. Це B вісім Passat, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий, сто сорок кіловат на зовнішньому R-Line, як ви бачите, на правильних фарах, на хайда проекція на лобове скло з підігрівом, камера асистентів, на R-Line дисках досить гарних, які відіграють велике значення у загальному вигляді авто, коли воно йде в таких обвісах R-Line і так далі. Хороший, шикарний варіант. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Задні стопи у нас притоновані. Імітація холодних труб, ну, тобто обвіс R-Line. Те, що ви шукаєте. Зараз знову буду, як завжди, нахвалювати наше авто. Але, як ви бачите, ротація автомобілів є. Це говорить за те, що вони продаються. Тому, тому, друзі, дивіться, дивіться і будете в курсі, що це за апарат. Отакий в нас Passat. Щойно він з детейлінга зроблено. Відновлюючи полірування авто. Правильно казати, детейлінг полірування, детейлінг, чистка салону. Оптика у нас в плівочці. Має ось такий гарний вигляд, тому, як ви знаєте, проблема цих, цієї моделі — це пряме скло, яке збирає на бамах всі сколи. Тут досить гарний варіант, практично без сколів. Це навіть по емблемі можна побачити, так? От. Він код, друзі. Але я думаю, це авто довго в інтернеті не затримається. Панорама у нас. Тобто <clears throat> заряд досить шикарний, дивіться. І безключовий доступ, і сліпі зони, і R-Line зовнішній, панорама, віртуальна приборочка, музика Dynaudio, тобто контурні підсвітки салону, електросидіння з пам'яттю. На сьогодні такого Passat знайти в Європі буде дуже важко, друзі. Отак.
Е, досить крута фішка. Хто дивився відео попереднє, яке ми знімали вчора по Супербі тридцять п'ять пробігу, е, на детейлінгу нам підказали отакою плівочкою для екранів матовою клеїти. Е, це на довгий час захищає в експлуатації ці дисплеї і досить практично виглядає. І круто. Тут все рояльний лак, а тут така, такий матовий екран. І нема бліків. От сонячний день, особливо коли відкрита панорама, тобто таку функцію ми додали, що будемо захищати для наших дорогих клієнтів, отаким, такий приємний бонус робити. Так, віртуалочка, проекція ховається, виїжджає. Подивіться на стан цього авто. Підвіска у нас ді сі сі адаптивна. Так, діагностика у нас підключена на наявність активних помилок. Їх, друзі, немає. Тобто все тут чітко. Але, як завжди, ви можете записатися на огляд офіційного дилера і упевнитись самі у правдивості наших слів. Тому ось так. Круто. Досить круто виглядає так. По-новому, скажімо. Лобове з підігрівом. ді сі сі, все, що потрібно. Не пам'ятаю, чи камера. Так. А, до речі, друзі, камера триста шістдесят тут. Це дуже великий плюс. Тобто, можна сказати, як в нас прийнято, максимальна комплектація. Ну, по суті, в принципі, максимальна. Я не знаю, чого тут немає. Підігріва керма, ну таке. Нічого страшного в цьому немає. Зони під ручками також у нас в бронеплівочці для комфорту майбутнього власника. Взагалі цей Passat я, ми будемо зараз ставку ставити. Наскільки швидко ми його продамо. Я думаю, два-три дні і ця машина відразу продасться. Попередній власник також отут зробив такий, таку гарну накладочку, наклеїв, щоб захищало. Ковричок також є. Кому він треба, не треба, але все ж таки ми його залишили. Тут все чітко, все гарно. Зараз глянемо, що у нас є внизу. Так, внизу повний комплект. Майже повний. Так, шторка, друзі, є на місці. Просто після детейлінга забули забрати, ну нічого страшного. Вона є на місці, все, все тут чітко, все добре. За це не переживайте буде. Подивіться на кришечку. Є отут моментик і все. Отут і отут. Електропривід. Тут дуже жирний Passat. Я думаю, не зволікайте, друзі. Тільки побачили це відео, відразу дзвоніть.
Гальма у нас також, подивіться, в якому стані, диски. Так. Тут також електропривід. Друзі, шикарний варіант. І те, що на початку не сказав, камери триста шістдесят, це дуже великий плюс. Взагалі для зручності, особливо для наших коханих жінок. Це великий плюс. Лобове в нас рідне, також воно не засічене. Це говорить про те, що на машині не за-, ніхто не запікав, не на великих швидкостях не їздив. Отак лайтово, бережно відносились до автомобіля. Зараз під капотку вам покажемо. Тут також ніякі не миші, не щурі, нічого не вигризли, все в порядку, все гарно. Ще раз він-код. Суперовий варіант. Не фарбоване авто. Зараз я вам це покажу. І постарайтесь знайти на такій комплектації за адекватні гроші. Чи в нас, чи в Німеччині. Вже неважливо. На аукціонах за них такі ціни, друзі, що привозиш сюди і починається. То розмитнення в нас кожен тиждень все дорожче і дорожче. То ще якісь фокуси. Отак. Але нічого, працюємо заради нашої рідненької неньки України, задля перемоги і задля задоволення наших клієнтів. Дуже всім, друзі, вдячні за хороші позитивні коментарі на YouTube каналі. Приємно. Негативні ми, в принципі, не читаємо, що у нас так дорого і так далі, вони нам не цікаві. Читаємо адекватні відгуки, дуже вам вдячні. Вам подобається, нам подобається, всім подобається. Всі працюють, всі задоволені. На дивані лежати, закинути ногу за голову, казати, що у вас дорого. Ну, будь ласка, тож. Друзі, машини ж не стоять, вони продаються. Це говорить про те, що щось да таки знаємо. Правильно?
Отак. Нефарбований Passat на хорошій комплектації, з хорошим, адекватним пробігом. Тому ціна тут буде відповідна. Машинка не фарбована. Тому, тому, друзі, ось такий апарат. Всіх чекаємо. Також замовляйте діагностику офіційного дилера чи будь-який ваш експерт, це взагалі не проблема. Також можлива доставка авто своїм ходом, автовозом. Можемо навіть в бантик завернути. Будь-яке побажання клієнта. Але, друзі, реально кажу, не затягуйте з цією машиною. Їх дуже мало в таких станах, тому і в таких комплектаціях. Раз, два, бистренько набрали, отримали інформацію про пробіг, зарезервували, купили, приїхали або ми доставили. Тому всім гарного дня, хорошого настрою, хороших вам покупок і мирного неба, і якнайшвидшої перемоги.